Доброго дня, ви з квиточками вже пішли? Ні. А що будете? Ну так, да, ви на територію музею зайшли, зайдіть на касу, придбайте квиточки.
Поїхали. І це ми сюди як зайшли, а тут взагалі вон супер, яка краса, красота. Хто куди, а ми на каву. Музей з кафе Горнятко.
Так, треба, що ти туди на вежу.
Да. Песик у нас, видиш, он гавкає на кішечку. На котика гавкає, гавкає, як собака. А? Та ти що, як гарно я. Птички, які в нас. А? Та ти що. О, де сонечко моє. Ай-яй-яй, як гарно. Ай-яй-яй-яй. Кофійок.
Це на, на побігали, а наші
Да? Так, пішла я.
Ну що робити тоді? Нічого ми сюди пішли.
Дитину знайшли. Знайшли в капусті. Хіба?
Звісно, що вони були не такі, як зараз у нас, землянки. Але ось таке давнє городище, свідчення того, що жили люди давно тут. Опішня, як Опочинське, Опушлинське, Опушне, воно згадується десь із шістнадцятого століття в літописах. І ми пов'язуємо це з тим, що тут можна було опішитися, зійти з коня, тому що, да, спішиться, тому що тут окраїна, тут у нас торгові шляхи, і муравський шлях в тому числі, тут були ярмарки, базари, тут свого часу був центр селітроваріння ще в сімнадцятому, в шістнадцятому столітті. Але коли вже, як кажуть, перестала бути така нагальна потреба в селітрі, в поросі, тоді місцеве населення почало використовувати те, що було під рукою. Тому що глини тут дуже багато, різноманітна глина. І для цегли підходить, і та, що глибоко залягає вогнетривка, і кольори різні, побіл, чорнуха, голуба, зелена. Тобто ми дуже багаті на глини, і просто гріх було це не використовувати. Я говорила, що в цій хатинці у нас майстерня, тут працюють майстри, на другому поверсі вони живуть круглий рік, вони працюють.
Да.
Цього року ми відкрили ще один об'єкт, ось з того боку з червоною, з червоним дахом, це у нас готель.
Ага.
Тобто, як раніше в нас не було готелів, тепер ми маємо власний готель. І попереду ви бачите одна із величних скульптур семиметрових. Називається вона Гончарська капличка. Посередині гончарний круг, основні інструменти майстра руки і гончарний круг. І чотири стовпи по боках, чотири стихії, тому що глина – земля, вода для того, щоб глину замісити, вогонь для того, щоб випалити, і повітря для того, щоб висушити. Тобто, ну, дуже багато всього. Птахи оце ось у нас прямо злітають, вони, правда, більш схожі на паперових літачків. Дуже багато, так що спускайтеся донизу, там ще вам ходити і ходити і ходити, і... Да. А майстер-клас там внизу, я показувала, де хто стояв, тут ви спускаєтеся, там, де ми стояли, вас на, на цьому п'ятачку, спускаєтеся вниз, всі дорожки вас приведуть до майстер-класу, там є гончарня, там ви попрацюєте. Все, тут я вас залишаю, відпочивайте і
Я дякую, дякую.
Дякуємо вам.
постаралася швиденько, щоб у вас ще був час погуляти.
Дякую, да.
Не затримуйтесь тут, там також дуже гарно далі.
Дя... Дякуємо, дякуємо.
Не затримуйтеся.
Дякую.
Що ви, черепашечки ви, а?
О, это орущие жабы.
І обов'язково чоловік. А інші постаті, що внизу, це жінки. Але, е, як говорить автор, це не просто, що, наприклад, чоловіки себе ідеалізують і ставляють на вершину, вони на першому місці. Ні. Це означає те, що щоб чоловік досягнув вершини, за ним дуже велика кількість жінок і дуже велика кількість підтримки. Е, мати жаліє, підтримує. Е, наприклад, жінка там е, теж можна сказати, що і підтримка є, і любов. Тобто для чоловіка жінка обов'язково повинна бути, вона, ну, за ним, як то говорять.
Аж целых двадцать одна.
Так, будь ласка, проходимо далі.
Василь, ти що обіцяв мені? Ти мені щось обіцяв чи ні?
Валентина Проценко. Восемнадцатый год.
Может, туда не там детские эти штучки.
Сейчас я, я это видео снимаю.
Я думаю, що класно. У мене з другої спроби. Угу. А який номер?
О, ти ба, який звірі в нас. О, птички які. А.